Спорт одяг, перший сорт, ціна чотири євро за кілограм, в лотику знаходиться двадцять кілограм. Зараз оглянемо наповнення цього лота. Починаємо. Ось такі, це є місце, знаходиться як чоловічі, так і жіночі речі. Ось такі спортивні штанішки. Ось так вони виглядають. Розмір пише двадцять шостий. Напевно, ікс ель. Наступне. Ось такі жіночі від Primark, есочка сірого кольору, теж тепленькі, такі осінньо-зимові. Наступне ось така сіра спортивна кофточка, розмір есочка. Наступна, знову ж таки, ось така рожевого кольору, трішки тонший матеріал, стан гарний, розмір теж ес ем. Наступні ось такі сіренькі спортивні штанішки, ось так вони виглядають. Внизу йдуть на манжетику. Розмір Елька. Наступне ось такі теж сірі штанішки. Розмір емочка, жіноча моделька. Вони йдуть такі з блискітками, з люрексною ниточкою, внизу теж на манжетику.
Що ж, чути вибухи зараз на Тернопільщині, Івано-Франківщині, у Житомирі ведуться приліт в інфраструктурний об'єкт, який постачає воду, і зараз чується саме відсутнє водопостачання.
Наступне ось такі велюрові штанішки чорного кольору, Елька, жіноча моделька.
А, ну і маємо також нам підтвердження інформацію про приліт в багатоповерхівку у місті Луцьку.
Наступне ось така трикотажна кофточка на замочку.
Так, є постраждалі, поки що інформація постійно оновлюється. Поки що офіційної інформації щодо ситуації на Львівщині і у Львові немає.
Жіноча моделька, розмір S. Наступні ось такі штанішки.
Ані від Максима Козицького, ані від Андрія Садового. Як тільки що з'явиться, ми вас будемо одразу інформувати.
Ось так вони виглядають. Жіноча теж моделька.
Повітряна тривога триває надалі. Залишайтеся в безпечному місці.
Наступне ось такий ватничок.
Від квартири до садиби, щоб життя було щасливе. Обирай свій формулу житла у Ж К «Провесінь».
Converse, розмір ікс ель,
сорок гектарів тихої території, садиби, котеджі або квартири.
теж брендовий, в гарному стані.
І все це поруч з лісом та озером.
Можуть бути як чоловічі, так і жіночі.
Житловий квартал «Провесінь». Почни нове життя.
Наступні ось такі лосіни.
Вулиця Тракт Глинянський, сто п'ятдесят два. Сайт провесінь Львів крапка ю а.
Ще в нас є ось така бежева кофточка.
Літній розпродаж золотих прикрас від столичної ювелірної фабрики.
Жіноча моделька, на рукавчиках так гарно цікаво зроблено.
Більше десяти тисяч товарів за шаленими знижками. Шукайте золоті прикраси з жовтими цінниками в магазинах та на сайті.
Розмір есочка.
Столична ювелірна фабрика.
Наступна ось така
Розкішні прикраси за цінами виробника.
Завітайте до бутиків у Львові, Дрогобичі,
розмір S теж від Divine, трішки подовжена в формі штанішки, теж жіноча моделька.
Літній настрій.
Наступне маємо ось такі лосіни.
Чекаємо на гетьмана Мазепи
Ось так вони виглядають. Розмір S.
Зовсім скоро час до школи.
Ще у нас є ось такі спортивні штанішки.
Тож саме зараз встигніть пройти профогляд дитини. Обирайте програму обстеження з власним педагогом у мережі поліклінік «Профцентр».
Adidas. Наступна модель. Ось така спортивна кофточка.
Педіатр, офтальмолог, стоматолог і всі необхідні аналізи та довідки потрібні для школи без черг та стресів.
Розмір L.
Працюємо щодня для вашого комфорту.
Чоловіча моделька.
Мережа поліклінік Веселка.
Наступна ось така чорного кольору.
Якісна профілактика, здорове дитинство.
Поки на свято перемоги чекаємо, про щасливі емоції теж пам'ятаємо з рестораном «Термінал А».
Розмір М. Простенька.
Хрестини, весілля, розписки, ювілеї, особливі події у вишуканій атмосфері та неймовірними солодощами із власної кондитерської.
Наступна модель стабілізована, замочку з капюшончиком. Чоловіча моделька, розмір ікс ель.
«Термінал А» – місце вашого незабутнього свята.
Ще бачимо ось таку коричневого кольору, розмір есочка
Бронюйте свою щасливу дату за телефоном нуль шістдесят вісім триста шістдесят вісім тридцять три вісімдесят вісім.
з капюшончиком.
Рася, підкажи, а де знайти нормальні окуляри?
Так іди в центр зору Мегаоптика.
Наступна моделька ось така чорна з капюшончиком.
Там цілий супермаркет окулярів.
На княгині Ольги в новому ЦУМі?
Теж може бути як чоловіча, так і жіноча.
Вісім тисяч оправ для примірки. Центр зору Мегаоптика.
Наступна ось така сіра модель, розмір емочка.
Найбільший вибір окулярів в Україні. Деталі на сайті мегаоптика крапка ю а.
Ззаді ось так. Ще ось такі є спортивні штанішки, сорок восьмий розмір.
У Фесі разом з Анною Трінчер та Як так?
Наступне ось такі трикотажні штанішки, розмір ікс ель,
тридцять першого серпня та першого вересня два дні, два інтерактиви, діджей, фудтреки, зірки.
прямий фасончик.
І це все
Ще бачимо ось такі коричневого кольору, жіноча моделька, досить такі йдуть тепленькі, зимові.
Гайда на кіно. Заряджай яскравими емоціями. Клей, шпаклівки, штукатурки, стяжки, ґрунтовки, фарби, пасивні матеріали, все для ремонту та будівництва від торгової марки «Будмікс».
Наступні знову ж таки розові, такі балонові, теж жіноча моделька, розмір L.
Доставка до вашого порогу прямо з заводу.
Наступне ось такі спортивні штани, такий трендовий принт, теж розмір ікс ель, йдуть вони прямі.
«Будмікс», село Наварія, вулиця Львівська, сто сорок вісім Б.
Наступні лосіни в нас ось такі сірого кольору, трикотажні, розмір емочка.
Сильно кожному. Хочеш мати в авто систему безпеки преміум класу, адаптивний круїз-контроль, систему моніторингу сліпих зон, автоматичного гальмування та ще багато іншого?
В цьому лотику дуже багато є штанішок, так що комусь, якщо потрібно, ось такі жіночі велюрові, розмір есочка.
Тоді твій вибір Suzuki Vitara Hybrid зі спеціальною знижкою до вісімдесяти шести тисяч гривень.
Такий лот, де багато штанів, то прошу, цей лотик саме для вас. Ось такі штанішки жіночі.
Пропозиція обмежена та діє тільки до кінця вересня. Подробиці на Suzuki Львів і салоні «Автостар Львів» на Промисловій п'ятдесят два Б.
Ось такі спортивні теж жіночі, розмір два ікс ель.
Потрібні консультації спеціалістів для дорослих та дітей, М Р Т, К Т, У З Д чи ендоскопія?
Наступне ось такі штанішки.
Медичний центр «Ново».
Лабораторні дослідження, лікувальний масаж, медичний центр «Нова», чекап всього організму, а ще турботливий супровід вагітності.
Ще ось такі лосіни.
Медичний центр «Нова».
Розмір есочка, такі трішки замощені.
Проспект Чорновола, сорок п'ять А, корпус чотири та вулиця Пилипа Орлика, чотири.
Наступне ось такі чорні теж жіночі, розмір
Медичний центр «Нова». Любіть жити.
Ново Львів ю ей.
ікс ель.
Взуваємо ноги, що йдуть до перемоги.
Ще бачимо ось такі, дуже гарно тянуться.
Взуття від Ательє Ветеран практичне, стильне, з натуральної шкіри. Для нього та для неї на будь-який сезон.
Наступне ось такі трикотажні
Ательє «Ветеран».
Nike,
Взуття від ветеранів, якість від майстрів.
Розмір ікс ель.
Підтримуємо ветеранський бізнес. Реклама.
Наступні ось такі лосіни сорок другого розміру, жіночі, коричневі. Ще є ось такі сірого кольору. Наступна моделька ось такі чорні. Ще ось такі Adidas знаходяться. Наступні балонові фіолетового кольору. Ще є лосіни жіночі, розмір емочка. Сірий ватничок, спортивний з капюшончиком. Джек Джонс. Наступні ось такі штанішки спортивні. Дуже гарна якість, розмір ікс ікс ель. Чоловічий фасончик. Ще бачимо ось такі лосіни. Наступне ось такі спортивні штанішки. Ще в нас є ось такий батничок. На замочку, чоловіча моделька. Ось така ікс ель, теж чоловіча моделька оливкового кольору. Спортивні штанішки, такий насичений колір фуксії, розмір L, жіноча модель. Шорти у нас попались. Лосіни від ейч енд ем, розмір М. І ось така сіра кофточка на замочку. Досить такий вже тоненький матеріалчик, розмір Елічка від ейч енд ем, чоловіча модель. І остання ось така балонова вітровочка, теж чоловіча моделька, розмір М.